Нові презенти адептам русского мира від Путіна. Через Краснодон з Росії зайшла колона з п'ятнадцяти танків і двадцяти восьми Б М П і БТРів. Та окрім класичного озброєння, на Донбас росіяни завезли ще й піони – самохідні артилерійські установки забороненого калібру. За даними групи «Інформаційний спротив», терористи активно намагаються посилити лінію фронту. Відтак, у район Єнакієвого та Вуглегірська перекинули мотострілецький батальйон, посилений двома танковими ротами. У сам Вуглегірськ зайшло десять танків, а перед цим дванадцять бронемашин Б М П та М Т Л Б. У Єнакієвому зафіксовано близько тридцяти одиниць БТРів та Б М П, шість танків. Стягують техніку бойовики і в окуповану частину на Луганщині між Щастям та станицею Луганською. В цьому ж районі помічено розгортання ще одного артилерійського підрозділу терористів. Там зафіксовано п'ятнадцять танків, тридцять чотири бронетранспортери, вісім САУ «Гвоздика» та стільки ж установок Б М двадцять один «Град». У Київський район Донецька з Росії перекинули три газотурбінних танки Т вісімдесят, п'ятнадцять бензовозів та п'ять одиниць двохсот трьохміліметрових САУ «Піон». Нагадаю, що «Піон» має заборонений мінськими домовленостями калібр двісті три міліметри. У серійне виробництво Радянський Союз запустив такі установки ще у сімдесят п'ятому році спеціально для стрільби ядерними снарядами. Важить машина сорок п'ять тонн, екіпаж сім чоловік. Окрім ядерних, може стріляти касетними та реактивними осколково-фугасними снарядами. Максимальна дальність стрільби майже сорок вісім кілометрів. За одну годину встигає випустити близько сорока снарядів. Станом на дві тисячі тринадцятий рік, за даними відкритих інтернет-джерел, Росія має понад три сотні таких установок.